Зараз наш молодий розкаже свою історію кохання. Кожна молодь тепер любить де проводити вільний час. Не на рибі, не у лісі, а в інтернеті. І ось в соціальних мережах наші молодята, живучи одне від одного за кілька кілометрів, отам вони ся й познайомили. Я не розумію, Наталю, та ти ж вже жінка, ану піднімайся до чоловіка. І знаєте, ну, переписка перепискою, все-таки вони вирішили зустрітися. І ось коли наш Мар'ян зустрів чарівну Наталочку, іде додому і співає на повні груди. Слухайте.
Закоханий, я тебе люблю, не скажу нікому я, тільки солов'ю.
А знаєте, чому він так закохався в Наталочку? Ану, Наталочко, розкажи нам і покажи.
Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Най ми ся уступить, гей, го, най ми ся уступить, гей, го, най ми ся уступить з поля парадниця. Най ми ся уступить, гей, го, най ми ся уступить, гей, го, най ми ся уступить з поля парадниця.
Прийшов Мар'ян додому, ліг спати, а йому сниться.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
Ось так зароджувалося чисте почуття у серцях наших молодят. І ви думаєте, що наша Наталя після такої зустрічі заснула? Та де ж там? Вона думку гадала. А ну послухаймо, про що вона мріяла.
Ой, не світи, місяченько, та й на той перелаз. Ой, не світи, місяченько, та й на той перелаз. Вийди, вийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Ой, не світи, місяченьку, прийди, милий, до мене ще хоч раз.
І що ж ви думаєте? Наш молодий вранці прокинувся одного разу. Мама просить щось зробити, та де там? Він думку гадає, як би з Наталочкою зустрітися. Бере свій скутер. Коли одного разу наш Мар'ян приїхав додому, вже коли день почався над ранням, мама встала і відбулася серйозна розмова з мамою. Ось що він мамі сказав. Каже пані Ніна, що таке було. І що ж ви думаєте? Ну, а Наталя серцем чула, що він мамі вже признався всьому. Та й також заспівала, так що аж мама вдома на круглику чула.
Я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити, а я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити.
Ви знаєте, дружки, музиканти нині